Ви знаєте, нас дуже часто питали, коли ми повертались додому тоді і скидали мундири. Нас питали: хлопці, що ж ви такі молоді, а вже сиві? І цей твір з'явився як відповідь на такі питання. Накази виконують без розмов. Захід червоним скелю зайняв. Нам її треба взяти. Пекучим свинцем плюється вона, а нам до вершини дістатись. За нею кривавий іде караван, везе він не апельсини в дукан, лежать за камінням солдати. Давай авіацію, ошалілий комбат мало не плаче в рацію, її розбили, мовчить, як могила. Снайпер притиснув, голови не підняти, ще трохи в нас полетять гранати, доки не пізно, треба забути про страх і встати, першими атакувати, інакше не буде кого й поховати. Але першому куля. Команду пора віддавати. Однак, відомо шальному комбату, старшому йде лише 25. Будь вони прокляті, оті на погонах зірки. Він міг би слонів в атаку підняти, кому з пацанів похоронки писати. Краще вже перед строєм різкий. Піднявся сам на кулю плювати, втече караван, ні дати, ні взяти. Македонський, друга рота рубіж зайняти, іншим усім її прикривати, та так, щоб стало темно й на сонці. Зуміли ми караван той зловити. Валялись порізані навіть верблюди. Нікому нас було зупиняти. Наказом останнім було взяти. Ніхто не відмінив прийом. Вже не було командира у батальйоні сивого. А втома вишні цвітуть. В парках бродять закохані, теплий лагідний дощ і тролейбуси переповнені. Старий та голодний солдат ордени продає на паперті. Невеселий мій кровний брат, без розбору всіх по матері, що я можу тобі віддати? В очах у старого сльози гіркі. Благо не бачити це комбату. Краще вже перед строєм різкий, краще рванутися першим в атаку. Вітчизну не може продати. Домагає життя, мусиш віддати. Он вона кличе знов. Накази вітчизни виконуються без розмов. Дякую, я адресую слово аплодисмент Тетяні Васильівні, бо це завдяки.